Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України, Росії та новинами. І сьогодні українські військові повідомили, що в Чернігівській області була спроба проникнення диверсійної групи на українську територію. Угрупування було зупинено, але за недавній час це вже друга спроба. Нещодавно була в Харківській області. Які цілі має Росія, поки що складно пояснити. Також росіяни обстрілюють з російської території Чернігівську, Сумську та Харківську область. При цьому по Харкову було завдано ударів за допомогою безпілотників, і в результаті було відключення електроенергії та проблеми з водопостачанням у Харкові. А на російській території знову атака дронами по Москва-Сіті. Повідомляється про вибух після потрапляння безпілотника.
Второй влетел. Второй. Еще один.
Хоча Міністерство оборони Росії заявили, що перехопили та збили всі атакуючі безпілотники. Тим часом на фронті окупанти не здаються, і сьогодні збільшилась кількість атак. Почнемо з Вугледарського напрямку. Тут окупанти кількома угрупуваннями намагаються повернути контроль над Старомайорським і обстрілюють селище. Це вкотре підтверджує, що З С У утримують контроль над населеним пунктом, а окупанти проводять контратаки, щоб повернутись на свої позиції. Навіть російські мапи показують, що населений пункт під контролем З С У, і окупанти намагаються наступати. За минулу добу змін по лінії фронту немає, і бої продовжуються. Так само окупанти продовжують обстріл по всій лінії фронту. У Запорізькому напрямку ситуація залишається без змін. Нових наступальних дій з обох боків не фіксується і продовжуються обстріли по лінії фронту. Росіяни почали підтверджувати навіть на своїх мапах, що З С У все ж таки просунулись біля Роботіного, але, на жаль, не до Пшеничного, як показано на Live Map. Поки що всі бої зосереджені в районі Роботіного, і всі бойові зіткнення мають тактичний характер, і на широкомасштабний наступ це не схоже. Деякі експерти повідомляють, що, можливо, сьогодні З С У перебувають в оперативній паузі, йде розвідка. У Херсонському напрямку окупанти не припиняють обстрілів, але по лінії фронту змін немає. Всі знаходяться на своїх позиціях, зміцнюються та ведуть розвідку і обмінюються ударами з артилерії. Але З С У мають свій план, за яким йде робота. Сьогодні величезне угрупування росіян на півдні України з кожним днем дедалі більше паралізується, оскільки після удару по залізничному мосту в районі Джанкоя з поставкою боєприпасів і новою технікою у них проблеми. Зараз всі сили кинуті на відновлення мосту та переправ. Все як завжди. Чекаємо на жест доброї волі. В Авдіївському напрямку окупанти продовжують обстріл міста і знову завдають ударів по населеному пункту Бердичі. Можливо, знову готуються наступати для оточення Авдіївки. Південніше йдуть бої за околицю Мар'їнки та село Побєда. Але З С У відбивають всі атаки. Окупанти зазнають чергових втрат як в живій силі, так і в техніці, але продовжують стягувати нові резерви для чергових атак. На сьогодні повідомляється, що З С У вдалося знищити ще п'ятсот російських окупантів. У Бахмутському напрямку ситуація стабільна.
Тут окупанти ведуть обстріл на глибину до п'ятнадцяти кілометрів, і по лінії фронту жодних атак не фіксується. У свою чергу З С У так само активності не проявляють і продовжується робота зі знищення окупантів в районі Кліщіївки, щоб повністю взяти під контроль населений пункт та закріпитись. І росіяни вже пишуть у своїх зведеннях, що сьогодні дуже підозрілий затишок, і він їх насторожує.
Как-то подозрительно было тихо и на Бахмутском направлении. На земле практически без движения.
Також сьогодні росіяни повідомляють, що нібито З С У наступають у напрямку Горлівки. Повідомляється, що вони перейшли в атаку в районі Майорська під Горлівкою. Але, на жаль, поки що офіційно ці наступальні дії не підтверджуються, тож чекаємо. В районі Кремінної та Сіверська окупанти продовжують обстріли, але наступальні дії не проводять. За минулу добу лінія фронту без змін. В районі Сватового йдуть штурмові операції з підтримкою танків та бронемашин в районі Новоселівського та Берестового. Окупанти прориваються на півтора кілометра вглиб території підконтрольній З С У та намагаються зайняти нові позиції. З С У, в свою чергу, роблять все, щоб виявити та знищити угрупування, що наступають. В районі Дворічної кількість обстрілів не зменшується, але по лінії фронту змін немає. Окупанти не проводять наступальних дій, а З С У перебувають в обороні. Також сьогодні росіяни перехоплюють передові технології, які використовували на початку війни тільки З С У. І на превеликий жаль, вони починають виготовлення відразу ж у промислових масштабах і таким чином починають випереджати З С У у кількості тих самих дронів. Волонтер розповів про це детальніше.
Если раньше большинство запросов от військовых касалось э, ружей, да, то есть э, работа относительно коммерческих мавиков и других дронов, то сейчас все боятся F P V. Я вам скажу честно, что я, бываючи на фронтах, перемещаясь на автомобиле, я тоже об этом думаю.